Так що будуть готувати штурм. Так ви де стоїте?
Я вас прошу. Стояння, а не на крик. Правильно. Що ти хочеш, то
Хлопці, люди не відступлять, вони не розійдуться. Поб'єте цих людей, прийдуть інші. Беріть на себе кров. Хай беруть ті, хто хоче. Хай прийде цей генерал, який хоче бути генерал-полковником. Хай йде. Це з нього зробили сьогодні комунальника. Це його принизили. Бо якби він був генералом, він би сказав, я цього виконувати не буду. Хай кидають той беркут злочинний. Їм хоч... Свого заберіть, що ви за командир? Що ви за командир, хлопці?
Лакута, що ж тут делаешь? Пацаны,
Паде! Паде, хлопці,
Що ви робите?
Ногу, ногу заберіть!
Ногу заберіть! Стоїмо, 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 стоїмо.
Бо знає, що тут вирішується доля нашої держави, і вони не можуть бути байдужі в цей час, і тому вони їдуть сюди, їдуть підтримати нас. І завтра в Києві будуть мільйони, і вся та банда повинна знати, якщо вона піде на людей, то цей український волелюбний народ багато тисяч мільйонів вічок прийде за столицею Києва і виметить цю банду з нас подальше і притягне цих злочинців до відповідальності.
Так нечесно! Так банду геть! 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 Банду геть!
Яника на йолку! Яника на йолку! Яника на йолку!
Ті з вас, хто ще не заплямований участю в тортурах і злочинах.
В передніх лавах депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» стали кореспонденти, стали інші небайдужі громадяни, люди доброї волі. І ми зупинили і той бульдозер, і той натиск, і ми не дали зруйнувати ту барикаду і той блокпост. Тому що